You gonna leave the vocal in, right? Yeah.
Вчора ми збортували резину. У нас зараз I T P MudLite X L стоїть вже на нових дисках з вильотом, які ми спеціально взяли для грязьових шин, щоб у нас грязьові шини завжди були на похваті, щоб вони стояли готові. І як тільки є момент, щоб ми перекидали їх, взували і їхали в грязюку. Була думка їздити постійно на I T P MudLite X L, але, але вже вчора, пізно ввечері, мені мелькнула інша спонтанна думка. Дуже часто ви запитуєте в коментарях, дуже часто просять квадроциклісти в коментарях: зробіть огляд на ті шини, зробіть огляд на ці шини, як поводяться ці шини в грязюці, як поводяться інші. І в чому спонтанність рішення? Ми не будемо зупинятися на одних тільки MudLite X L. Ми поїздимо на цих, дамо фідбек, дамо свої враження, як вони в тих умовах, як вони в інших умовах, по грязюці, по твердому, по різних рельєфах. А потім через якийсь час ми перевзуємо, візьмемо інші і теж будемо розповідати, як поводяться ці або інші шини в тих і інших умовах. Я думаю, це буде цікавий, це буде пізнавальний контент і багатьом потрібний контент, тому що зачасту при виборі тих чи інших шин квадроциклісти ґрунтуються тільки на думці або десь взятій з інтернету від невідомих людей, які катають в абсолютно незрозумілих умовах і зачасту не таких умовах, як в Україні. Або беруться від знайомих, але, як правило, це вузький перелік тільки якихось певних обмежених шин. Ми постараємося охопити якомога більше в довготривалому якомусь періоді. Тому підписуйтесь, буде дуже цікаво, буде дуже пізнавально і потрібно корисно.
Hit 'em up, numerous shots with the fofo. Facts wanna talk the popo, smoke 'em like Coco. Fuck rap, coke by the boatload. Fuck that on the run by gun high when I close. Left pole, do some got closed. Stop your bullshit, Glock with the full clip. Motherfuckers better duck when the full spit. One shot can make a nigga do a full flip. Seen a nigga like a shot when the full hit. Hey my, how you know niggas wanna buy you? See me, I wanna fuck for free. Like I got belly. Niggas ride, make you feel it inside your belly. If it's tight, get the K Y jelly. All night, get you wide up beside the telly. Side to side, till you say J C, you're too much for me. I am
A little bit of loneliness, a little bit of disregard, handful of complaints, but I can't help the fact that everyone can see these scars.
I am
what I want you to want, what I want you to feel, and it's like no matter what I do, I can't convince you to just believe this is real. So I let go of watching you turn your back like you always do. Face the And pretend that I'm not. I'll be here 'cause you're all that I got. Three times, it's like it's six on the track and then four times. When we come in through the back, they're saying,
Oh no, close the door, shut the lights and start the show. Better let everybody know, get on the mic and let it go. Oh no, close the door, shut the lights and start the show. Better let everybody know, get on the mic and let it go.
Перших десять кілометрів ми проїхали на нових I T P MudLite X L і розкажу вам про перші враження. Спочатку, якщо чесно, я трошечки запанікував і подумав, що резина абсолютно нікудишня, нікуди не годиться. Ми їхали перших кілька метрів по асфальті, по, е, потім твердому накатаному з асфальту, такому з щебнем ґрунті, і вібрація на низьких швидкостях була просто жахливою. Але потім, коли ми з'їхали на м'які ґрунти, коли ми почали їхати лісом з його піщаними ґрунтами, ситуація кардинально змінилася. Ніяких вібрацій, ніяких ривків. Ми трошки збільшили швидкість до тридцяти, до сорока кілометрів, і все було дуже і дуже гладко, рівно і кайфово. Проїхали вже першими калюжами, проїхали першим болотом таким мулистим, і прохідність резини просто вражає, вона мені дуже подобається. Там, де на стандартних якихось бікхорнах ми вже давно закопалися в цей мул, де шини залипли б, тут варто тільки дати газу, і все болото вилітає назовні, шина продовжує пхати квадроцикл вперед. Їдемо далі і будемо далі розповідати про свої враження.
Go, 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 oh no. Uh-oh, whatever you yell when you see that door close, I'ma bail through the back, straight to the bar so I can act. I figured you guys would get a little surprise, your eyes wide when it's me in my you know. I'm just plain old Six John for the non-district, this is not supposed. I still talk with awkward speech, I'm like a dog that's off his leash. Step out with a port, minor patch on the black T V, niggas get to walk these streets. I ain't tripping, homie, talk is cheap. Acapella when we can walk on the beat, and if that ain't enough action, I got seventeen pages in the little magazine I keep. Oh no, close the door, shut the lights and start the show. Better let everybody know, get on the mic and there they go. Oh no, close the door, shut the lights and start the show. Better let everybody know, get on the mic and there they go.
I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be ignored. I won't take this damage anymore. Don't turn your back on me. I won't be ignored.
Більше сорока кілометрів лісовими чагарниками, нетрями ми сьогодні наїздили на шинах I T P MudLite X L, які вчора ставили. Що можна сказати в сухому висновку? Їдуть шини прекрасно. Ми спеціально заганяли тихим малим ходом в колії, в калюжі, на дні яких був мул, і шини везуть скрізь. Всі абсолютно калюжі після цієї, треба сказати, досить сухої і малосніжної зими, все, що ми тільки змогли знайти, ми скрізь пройшли своїм ходом. Причому, наголошую, спеціально ніде не брали з розгону, ходами, ми скрізь максимально повільно, як не старались засадити, шини пруть. Вони їдуть прекрасно, дуже ефективні в грязюці, чи тверде дно під водою, чи воно мулисте, шини вигрібають просто скрізь. По твердому ще раз наголошу, бо дуже багатьох цікавить цей аспект. Шини на низькій швидкості, по твердому асфальту, наприклад, чи по подібних якихось речах, досить таки вібрують. Але коли набираєш швидкість, вже на швидкостях після тридцяти, вібрація дівається, шини йдуть гладко і нормально керовано. Стосовно розміру, мені здається, що двадцять восьмий розмір оптимальний для конкретно цього квадроцикла. Можна буде попробувати поставити тридцятий, подивитись, що з цього вийде. Трошечки боюсь, що буде надто валко, буде надто тяжко. Ми нічого сьогодні не зламали. Як розказують інші власники C F Moto, що перший же виїзд, і в них відвалюються полуосі, відвалюються гранати. В нас такого не було. На щастя чи на жаль, не знаю. Контенту знову не вийшло, C F Moto не поламався. Ну, але ремонтувати нам нічого не прийдеться сьогодні після цієї покатухи. Ці полуосі, ці гранати двадцять восьмі колеса тримають спокійно. Всі власники такої ж або подібної техніки, двадцять восьмі I T P MudLite X L можете спокійно ставити. Вони багато що проїжджають своїм ходом, не змушуючи вас ставати, не змушуючи розмотувати лебідку. Прохідність на висоті, їздити по м'яких ґрунтах прекрасно. Ну, єдине, залишається питання, якщо вам приходиться багато їздити по асфальтним дорогам, я не рекомендую ці шини. Якщо у вас ґрунтові дороги, якщо у вас лісові доріжки, стежки, якими ми їздили сьогодні, це прекрасний вибір дуже прохідних шин. Тиск ми тримали всю дорогу нуль чотири, не приспускали нижче ніде. І на цьому тиску шина стоїть на поверхні достатньо широкою плямою контакту, їде прекрасно. Якщо грязюка буде ще серйознішою, можна приспуститись, в кого є бідлоки, до нуль цілих дві десятих атмосфери. І це суттєво підвищить вашу прохідність. Сміливо рекомендую I T P MudLite X L як другий комплект грязьових шин Всім, в кого стандартні якісь бікхорни або інші подібні універсальні шини. I T P MudLite X L була у нас сьогодні на огляді.
B Y E.